Може, її просто треба протерти? Пише, я в ефірі, а камеру не протерла. Так. <laughs> Привіт. Боже, оце якість моєї камери. Чесно кажучи, я не думала, що така буде погана якість. Я думала, що вона буде краще. Але нічого. Я зачекаю, поки ви доєднаєтеся. Я хотіла, щоб було мене видно гарно і були мої квіти. А як чогось не видно? Де мої квіти? Ось. Тут мої квіти польові. Я сьогодні назбирала. Так, привіт. Ага. Так, бачу, чатик бачу, але пишіть, щоб я бачила, чи видно. Ага, привітик, Маріночка, привітик. Так, я така жінка спонтанна, і, знаєте, як приходить мені щось в голову, і я зразу це роблю. Ось як моя кішка, вона тут трішки сходить з розуму. Тому сьогодні я була е, на клас. Я сьогодні була біля води. Видно і чутно. Чути. Супер! Дякую, Маріночка, що ти мені пишеш, щоб я хоч розуміла. І я була біля води. А як ви розумієте, біля води приходять такі думки. Зазвичай вода, вона провідник нас. Тому в мене прийшла думка, прям вона мені приснилася, коли я заснула, буквально на п'ять хвилиночок. Прийшла думка, ось щось п'ять простих кроків. Думаю, ну що за п'ять простих кроків я можу розповісти? Звісно, я можу вам розповісти про п'ять простих кроків, щоб розпізнати, коли тіло просить змін. Коли твоє тіло каже SOS, будь ласочка, <laughs> рятуйте, тому що, тому що, тому що, тому що тілу потрібно зміни. Ось, ваше тіло потребує зміни, тому воно просить вас. І ось я вам розповім про п'ять кроків, як зрозуміти, що ваше тіло розмовляє з вами. Адже наше тіло з нами спілкується через відчуття болі, через втому, через, навіть через настрій. Але часто ми ігноруємо ці сигнали, допоки проблема не стає серйозною. А ось і тому я розповідаю про такі п'ять простих кроків. Почнемо з першого кроку. Чи ми зачекаємо, поки ще хтось доєднається? Чи не будемо нікого чекати? <laughs> А чому я це все розповідаю? Я вам пізніше розкажу, для чого це все. Зачекати? <laughs> Моя кішка сходить з розуму. Так, як настрій, Маріночка, ти чим займаєшся? Ти відпочиваєш ти, чи ти сьогодні працювала?
Ну, у мене такий, знаєш, ефір в YouTube, тому це як лотерея. Буде хтось, не буде. А, але це щось цікаве, знаєш, таке. Я зрозуміла, що потрібно виходити зі своєї зони комфорту, потрібно виходити далі в прямі ефіри, так як я звикла. Тому я буду далі проводити свої прямі ефіри. Правда, тепер в Ютубі. Сьогодні ось я вирішила... <laughs> Клас, дякую. <laughs> У мене все супер, була на роботі, завтра ще один день і вихідний. Так, е, тому сьогодні ось така в мене горизонтальна, зазвичай вертикальна в телефоні. Але я хотіла, щоб це відео записалося а, і ось було в такому форматі. Так, тому розповідаю про п'ять кроків, а хто захоче, подивиться в записі. Перший крок – це ми повинні прислухатись до своєї втоми. Якщо ви прокидаєтеся уже виснаженим, навіть після відпочинку, ну, це перший дзвіночок. Постійна втома, вона може означати, що тіло не отримує достатньо енергії або ресурсів. Часто, так, дивлюсь коментарі, дякую всі, хто доєднується. Часто ми не, знаєте, як кажеться, що ти відпочив, проснувся, а це зовсім не відпочив. Ось твоє тіло дає тобі сигнал, перший. Другий крок – це звертати увагу на біль та дискомфорт. Це інколи у нас десь там в шиї зажимає, десь спина болить, але це не означає, що біль нам ворог. Це сигнал. Сигнал до того, що ми повинні прислухатися. І тіло говорить, що щось не так. Так, третій крок – слідкувати за апетитом та травленням. Тому що наше тіло – це не тільки зовнішнє, а й внутрішній. Внутрішній стан. Якщо е, зміна апетиту, падає апетит, не хочеться нічого їсти, якщо важкість, здуття, і це підказує, що харчування потребує корекції. Ось. Харчування, зміна тіла, до чого я вам все веду. Так гарно розповідаю. Для того, що це все блокує нашу енергію. І потім ми втомлені і не маємо сил ні на роботу ходити, ні якісь навіть з друзями гуляти. Знаєте, коли звуть, а ти кажеш, а я не йду, не можу, там, бо в мене щось болить, у мене спина болить, у мене там, ну, можеш не сказати, що в тебе там живіт болить. Тому ми повинні прислухатись до свого тіла. Якщо зміна в апетиті, харчування, ми, значить, повинні відкоригувати своє харчування.
Так, четвертий крок – це настрій, наш настрій. Ось. Потрібно е, прослідкувати за своїм настроєм. Е, часто це дратівливість, апатія, так, нічого не хочеться. І постійна тривожність. Тривожність в наш час, так, ми багато тривожимося за своїх рідних, за близьких, за своїх друзів. Часто не лише це психологічно, а й фізичні процеси в організмі, тому що тривожність наша, вона переростає в що? В біль головну. Ось. Тому е, такі психологічні зміни, вони починають давати нам і фізичні зміни, болі і все інше. Так, п'ятий крок – це ми маємо дивитися на зовнішні зміни. Зовнішні зміни – це наша шкіра, це наше волосся, це наші нігті, це все відображення внутрішнього стану. Тому що часто так уже волосся пересохло, висипи на шкірі, ламкість волосся також. Це також знак від тіла, тому що ось тіло дає знаки, що нам потрібно щось міняти. Ваше тіло – ваш наймудріший порадник. Тому почніть помічати свої знаки вже сьогодні та мінятися не тільки зовнішні, а й внутрішні. Коли ми міняємося внутрішні, ми міняємося зовнішні. Чому? Тому що як наш внутрішній стан, зразу він на нашій зовнішності відражається. Чим? Наші очі, вони сяють. Якщо у нас хороший настрій, якщо у нас з тілом все в порядку, так. <laughs> Ось, правильно, Мариночка. Коли ми спішимо кудись весь час, ми думаємо, для чого воно нам це потрібно. Е, сьогодні я робила дуже цікавий пост в сторіс, і там є про те, що дуже мені подобається ця книжка, що ми маємо свої справи розділити на самі важливі і неважливі. І тоді самі важливі робити, а інші, можливо, відкласти на потім, а можливо, їх взагалі не робити, щоб не витрачати на них свою енергію. Тому, для, до чого я це все кажу, доєднуйтеся всі до нас на інтенсив. Інтенсив пройде два дні, і там ви зрозумієте, як розблокувати своє тіло і запустити потік грошей. Так що, тому що наше тіло – це головний провідник грошей. І ви отримаєте практики, ви отримаєте стільки класних рекомендацій. І ще ми проведемо два дні чудові практики. Перший день буде трансформаційна гра, так, моя авторська, з моїми картами. Зараз я вам їх покажу. Мої карти називаються Light Inside. Л І – це Люда Івах. А Light Inside – це світло всередині, щоб ми злучались таке світло. Ось вони. Вони зеленого кольору. Зелений колір – колір грошей. <laughs> А жовтий колір – це золото, також гроші і світло. Тому вони ось такі із світлом всередині. У них є ось такі підсказочки по різним сферам життя. Тому ви зможете доєднатися перші, хто зможете спробувати мою гру. Ще ніхто не проходив мою гру. Тому ви перші будете це зробити на інтенсиві. Другий день ще у нас буде практика з чашами. Хто її робив, знає, що вона діє дуже класно. Ви бачите, як вона на мене діє. <laughs> Після практики у мене інтенсив. <laughs> Такий двох енергій, двох сестер, які такі з'єднані друг один з одним душами. І ось така буде класний у нас інтенсив. Ми поділимося своїм досвідом, своїми енергіями. Так, а в мене тут нема <laughs> поради для Мариночка, для тебе. Тому що я знаю, що ти чекаєш поради. Давай я тобі витягну поради зі своїх карт. А хто хоче ще пораду, пишіть плюси. <laughs> Я вам також витягну пораду. Так, Маріночка, дякую тобі, що ти прийшла на мою трансляцію. Я знаю, що ти любиш мої прямі ефіри. Тому всі, хто не доєднався, бистренько доєднуйтесь, підписуйтеся на мій каналчик. Отам вверху, ось тут вверху, бачите, де? Ай, не видно. Там є ось, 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 ось. Бачите? Ось так. Треба ставити отуди лайк. <laughs> Мені? Так. О, дякую. Поставили сердечки. Так. Маріночка, підказочка для тебе. Я знаю, ти чекаєш. Так, підказки у нас в різні сфери. Ось, Марінка, твоя сфера – намір. На що а, треба зараз а, звернути увагу? Це на твій намір. Фокус. Зосереджуйся не на шумі, а на істині. Це що означає? Що коли навколо шум, ось як ти зараз, да, прийшла бігом, все зробила, в голові ось такий зовнішні фактори діють, але ти... Так, практика супер, дійсно. Практика з чашами супер. Але ти маєш зосередитися на своїй внутрішній. Моя кішка вітрогон. На внутрішній своїй силі. Тому ось е, в практиці з чашами Дуже класно зосереджуватися на твоїх внутрішніх. Ми, <laughs> а, ми вдвох – це вогонь, да. Ми е, на картах будемо ставити наміри, свої наміри, і е, підказками будемо знати, що нам потрібно пропрацювати. Часто так, коли заходиш в практику з чашами, ти ставиш собі один намір. Я так заходила. А коли виходиш після практики, ти розумієш, що в тебе зовсім інший був намір. <laughs> Просто це внутрішній. <laughs> Так, як тільки є можливість, то одразу зі мною. Маріночка, <laughs> дякую за таку. О, от ми з тобою, бач, провели вечір в Ютубі сьогодні о тринадцять хвилинок. Я планувала такий невеличкий ефірчик для того, щоб донести ось таку інформацію, яку я хотіла. А хто хотів, то інформацію взяв, а хто захоче ще її візьме в записі. Хто хотів, доєднався почути, так? Так. Дякую вам, всім, хто доєднався. Я взагалі-то планувала включити світло тут в себе. Угу, ага. Зараз включу, хоч подивлюся, як воно на камеру. Це буде тестова версія на му... Е, так. О, як мене добре видно. А то щось таке, нічого. Я ще натренуюся зі своїм ноутбуком, тому що зазвичай з телефоном, але коли є ноутбук, то потрібно пробувати в ноутбуці, проводити свої ефіри. Там всіх дякую за те, що прийшли до мене на ефір. Була дуже рада вас всіх бачити. <laughs> Так. А в понеділок, в понеділок я буду обов'язково в парку, тому чекаю всіх, хто хоче на прогуляночку парком. Я думаю, чого мої очі не такі, як мають бути? Бо я їх забула нафарбувати. <laughs> Що до вас така не нафарбована. Але така, яка є. Як можна сказати, без фільтрів та масок. Тому що я не люблю ці всі маски, фільтри. Мені подобається, естественно, краса. Забула, як вона українською мовою. Боже, Буся. <laughs> Моя Буся – це просто вогонь. Вона тут літає. Дякую, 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 дякую за сердечки. Так, тепер зрозумієте, як її завершити. Супер. Пока-пока. Всім тихої, спокійної ночі.